Щодня в Україні перевозять десятки тисяч вантажів, і ми вирішили втілити всю атмосферу українських далекобійників у нашу улюблену гру. Ми дуже довго працювали над усім ігровим функціоналом і готові представити вам нову роботу далекобійника, яка буде доступна вже у весняному оновленні. Вас чекає унікальна система та продуманість даної роботи. Робота полягатиме у перевезенні вантажів, але не все так просто. Вам потрібно буде зробити вибір – перевозити вантажі на орендованій вантажівці або купити свою вантажівку чи тягач в новому автосалоні. У кожного гравця буде рівень далекобійника. Чим вищий рівень, тим більше вантажів та зарплати. Якщо у вас вже є вантажівка, ви зможете звернутися до біржі замовлень, там ви самостійно обираєте вантаж, якої компанії ви зможете перевозити. Різнотипність досить велика, а на додаток до цього ви зможете спілкуватися з іншими далекобійниками по рації. Спеціально для цієї роботи ми додали більше 30 вантажів та різних причепів. Ви зможете возити як звичайні продукти, так і автомобілі або техніку ЗСУ. Привілей професії в тому, що саме ви обираєте тип, вагу, дистанцію та зарплату на цій роботі. А ми з вами не прощаємось. Ви почули лише малу частину всього весняного оновлення, яке буде вже незабаром. Напишіть в коментарях, які вантажі чи тягачі вам би хотілося побачити у грі. До нових зустрічей на Ukraine GTA. Слава Україні!